Ну, дивіться, друзі, яка краса. Прохолодний ранок. Поставив я павука чи фаточку, як кому. Зараз я підкормлю і ми будемо провіряти, що у нас на цей раз попадеться. Взяв магазину кашу цього разу, бо вода вже все-таки прохолодніша. Зараз попробуємо наловити вам малька. Той, що буде на продаж. О, вже пригає, бачили? Той, що буде на продаж через 2-3 неділі. Тому дивимося. Дивіться, які красені. Супер чистенькі. Попадаються навіть зовсім маленькі. Чому? Білі амурчики. Зараз їх відберемо.